Павло Миколайовичу, сьогодні нашу команду спіткала поразка від чинного чемпіону України U-19. Скажіть, наскільки незадовільний для вас цей результат?
<laughs> Як він може бути задовільний? Дома програти 5-0. Ну да, київському «Динамо», ну да, та що нам від цього легше чи що? Є установка на гру, яку ми маємо виходити, виконувати і все. Вже все роз'яснялося, як суперник буде грати, як ми маємо грати. Але це досвід, який нам ще треба пройти, тому що ще багато буде помилок впереду, і нам треба проаналізувати. Но це треба і мені проаналізувати, і хлопцям нам разом з командою зробити висновки, бо ще ігор багато, і нам головне не допускати тих самих помилок, які є. Ну і розібратися, що так сталося. Ми розуміли добре, з ким ми будемо грати, і розуміли, як вони грають. Ну, розуміти це одне, а вийти зіграти це зовсім інше. Це така доля команд, які тільки перший раз приймають участь в такому соревнуванні, так що треба час для того, щоб це все усвідомлювати.
Старалися чим поменше пропустити, чим якось зіграти в обороні надійніше і постаратись вибігти в швидку контратаку. Не завжди це вийшло. Пропустили 5, ну нічого, перший рік. Ще, думаю, наберемо свої кондиції і на слідуючий рік вже дамо бій.
Грали непогано до 20-ї хвилини. Грали з минулим чемпіоном України. Вони дуже скомплектована, дуже гарна команда. Нам було дуже важко грати. Вони готуються до Ліги чемпіонів. Ми намагалися виповнити всі завдання, які нам дав тренер. Десь щось не вийшло і програли по грі.
Чи вдалося сьогодні реалізувати задуманий план?
Ну, як вдалося? Результат на табло, якщо, в принципі, воно частково то вдалося, то що ми домовлялися як команда, як ми маємо грати і що маємо робити, воно вдавалося. Але індивідуальна майстерність суперника і наші недоліки, вони призвели до цього, що якісь мікромоменти вони використали краще за нас. Ось і все. А так, в принципі, щоб був якийсь там провал нашої команди, ну, ще раз кажу, що ми десь уступили в єдиноборствах, в якомусь бажанні, ну, трошки, трошки, трошки десь, потрошки нам не вистачало, а супернику цим використався, скажімо так.
Ми готувалися до цієї гри, що ми будемо грати другим номером, що «Динамо» буде першим номером виступати, вони будуть атакувати, ми будемо оборонятися. Планувалось до гри, що ми будемо старатись взаді чим покомпактніше зіграти від простоти. І пробували виконати установку тренера, але не зовсім вийшло.
За рахунок чого планували сьогодні дати бій титулованому супернику?
Опять-таки, є рахунок на табло, а є гра. Тобто, то, що стосується структури гри, то тут ми виконували. То, що стосується рахунка, ну ще раз кажу, що там мікродуелі ми програли, що вони трошки посильніше, поміцніше і побистріше. І мають вже досвід. Це команди, які грали вже на міжнародному рівні. У нас такого досвіду нема. А за счет чого? За счет командності, компактної командної гри, і в атаці ми намагалися вибігати і створювати моменти біля воріт суперника. Ну, ще раз кажу, що як домовлялися, воно тільки частково нам вийшло. Поразка, перемога, нічия – це все досвід. І з яким би рахунком це не було, ну, це ще раз досвід. Нам треба пройти цей путь і набратися досвіду. А виграли ми чи програли, бо це молоді хлопці, і ще в них не такий характер устойчивий, щоб вони все восприймали так більш-менш по-діловому серйозно. Вони виграють, вони радіють, і вже їм кажеться, що вони вже щось досягли. Вони програють, вони засмучуються і думають, що все пропало. Ну, тут треба ще стойкость така. А це ще раз кажу, що через цей шлях треба пройти, в який ми вже в'язалися, йдемо, і подивимося, що буде в кінці вже сезону. Готуємось, йдемо далі.
Наступний матч зіграємо ще з одним лідером юнацького чемпіонату Колосом та ще й на виїзді. Знову іспит для вашої команди.
Так, для нас кожна гра — це як іспит, як новий виклик, бо більша половина команди там того року грали на U-17, і зараз зовсім інакший рівень чемпіонату. Всі команди дуже непоганого рівню, і буде з Колосом також непросто.
Команда «Колоса» дуже міцна, укомплектована і грає себе вдома на штучній траві, де вона така специфічна. От, команда вже зіграна, так що це ще один виклик. Будемо грати, будемо набувати досвіду.